Шановні українці, ви знаєте, напевне, моє правило. Не тримаєш зброю – допомагай ЗСУ. З початку війни в ЗСУ мною було передано і мікроавтобус, але саме головне – це дрони, яких я називаю пташки умиротворення. Було передано 140 штук. Це в основному 10-дюймові якісні дрони. Вони передавались в різні підрозділи, і в 3-ю штурмову, і в 95-ту штурмову, і в Махно Груп. Звісно, паралельно ми почали виробництво і впровадження в бойових умовах ось таких бомберів. Так ось, сьогодні я передаю в 95-ту десантну штурмову бригаду Житомирську ось таких 14 красенів. З них 4 це задонатили група «Допоможемо разом». Це житомиряни, і вони допомагають відповідно житомирянам. В 10 цих дронах і мої кошти, і моїх друзів, і кошти з проєкту «Копійка Совайла», де ви купляєте товари, і всі кошти йдуть на ЗСУ. Але у мене, крім того, що це гарна новина, бо чим більше таких пташок, тим більше хороших руських. У мене ще дуже гарна новина. Махно Груп впровадила в роботу наші все ж таки бомбери. Ось така пташка, яка може скидати 3 кілограми умиротворення, щоб було більше хороших руських. І це дуже добре. Тепер всі мої ресурси і моїх друзів я буду направляти тільки на ось такі пташки. Бо ця пташка робить один рейс. Один всього рейс. Так, вона вскриває бліндаж, вона потужна, вона несе 3 кілограми, але це незворотнє. А вже доведено практикою, такі пташки літають 20-40 разів, могли б і більше літати, але, на жаль, втрачаються засобами РЕБ і все таке інше. Звісно, в комплекті я передаю і акумулятори, і пропи, і антени. Все якісне, все, повірте, все для себе, для моїх друзів, бо всі військові – це мої друзі. Тому приймайте участь на всіх починаннях, донатьте, але там донатьте, де гроші доходять безпосередньо, безпосередньо нашим хлопцям ЗСУ. І девіз, як завжди, не тримаєш зброю, допомагай ЗСУ. А ось ця Махно Груп, яка зараз дуже ефективно, це піхотні війська, і хлопцям треба допомагати, щоб винищувати цих окупантів і вбивць. Слава Україні!